Отець Небесний.
А, да, а ну пока.
Моліться, моліться разом зі мною. Кажіть так: Боже, прости мені всі мої гріхи.
Боже, прости меня всі мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос помер на хресті за мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос помер на кресте за мої гріхи.
Я приймаю Тебе, Ісус Христос, як свого Господа, як свого Господа
Я приймаю Тебя, Ісус Христос, как своего Господа и Спасителя.
і Спасителя. Прости мене, допоможи мені жити свято.
Прости меня, да поможи мне жити свято.
І коли я помру,
Коли помру, забери меня себе.
забери мене до себе. Дякую тобі, що ти простив мене.
Дякую, що ти простив меня.
Слава тобі навіки.
Слава тебе, Аминь.
Амінь. Зінаїда Миколаївна, ходіть на зібрання, хреститися можете вже ні, вам треба хіба хрещення водне прийняти, коли будете готові.
Спасибо, сыночек.
Хай вас Бог благословить. Ні, ні, не треба цілувати мені руку.
Спасибо.
Хай вас Бог благословить. Я вас обнімлю.
Я только недельку начала так ходить.
Все, ходіть, ходіть, ходіть далі, ходіть.
О, у меня поможет мне.
Бог вас буде благословляти.